Мої вітання. В ефірі, як завжди, о цій порі новини. В студії Андрій Гаврилов. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Сьогодні на засіданні Полтавського міськвиконкому розподіляли кошти. На Полтавщині правоохоронці вилучили човен із браконьєрськими сітками та рибою. Попередні збитки – триста тисяч гривень. Школи Полтавщини отримали техніку від Міністерства діджиталізації Тайваню. Між постраждалими від вибуху газу на Квітучій розподілять сто п'ятдесят тисяч гривень матеріальної допомоги. Отримають матеріальну допомогу і члени родин загиблих військових. А для кількох загальноосвітніх шкіл Полтави, де поки що немає укриттів, виділили кошти на їх облаштування. Такий результат сьогоднішнього засідання виконкому Полтавської міської ради. Подробиці далі у сюжеті.
На засідання виконавчого комітету Полтавської міської ради, що відбулося сімнадцятого серпня, зареєструвалося дев'ятнадцять з двадцяти семи членів міськвиконкому. На порядку денному двадцять питань, зокрема за програмою «Турбота» в загальній сумі один мільйон чотириста одна тисяча гривень виділили кошти на матеріальну допомогу родинам загиблих військових та учасникам бойових дій.
Десяти родинам для поховання осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, десять чоловік по десять тисяч на загальну суму сто тисяч гривень. Починаючи з третього кварталу, щоквартально перераховувати кошти для виплати. Додатково у нас з'явились вісімнадцять членів сімей загиблих, на жаль, ця цифра у нас збільшується. До кінця року це ще по десять тисяч гривень на триста шістдесят гривень загалом.
Отримуватимуть по п'ять тисяч гривень щоквартально за програмою «Турбота» матері дітей до вісімнадцяти років, батьки яких загинули на російсько-українській війні. Також погодили виділення субвенцій для відшкодування компенсацій за пільговий проїзд на приміських маршрутах для окремих категорій громадян та відшкодування бюджетних витрат в сумі вісімдесят п'ять тисяч гривень на забезпечення пільгового проїзду в тролейбусі на поточний рік. Проголосували і за те, щоб розподілити між постраждалими від вибуху газового балону по вулиці Квітучій матеріальної допомоги на загальну суму сто п'ятдесят тисяч гривень.
шістнадцять постраждалих. Прошу підтримати даний проект рішення.
Не погодили проект рішення про передачу продуктів харчування для внутрішньопереміщених осіб, які проживають в закладах дошкільної освіти. Питання закупівель продуктів потребує службового розслідування, зазначила виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова, на час якого директорку комунального підприємства «Добробут» Катерину Грабар запропонували відсторонити від виконання службових обов'язків.
Не дуже розумію відверто, чому просто навіть виставляти базову першу тендерну суму настільки високою, для того, щоб давати можливість, ну, спекулювати на оцій навіть темі.
Морква за кілограм тридцять вісім гривень. Я от взяв, відкрив метро п'ятнадцять п'ятдесят. тридцять вісім і п'ятнадцять п'ятдесят.
Співпадає. Цибуля е, ріпчата шістнадцять шістдесят в метра, у вас вона по сорок дві гривні. І так, в принципі, фактично по всім продуктам харчування. Але я ще раз закликаю все-таки терміново провести службове розслідування.
Беру на себе певну відповідальність. Колеги, прошу вас наразі це рішення не підтримувати. Прошу надати мені доповідь по, по ходу службового розслідування. Якщо воно не розпочато, то його розпочати. І прошу на час відповідного службового розслідування пані Катерину відповідно відсторонити.
Розглянули питання підготовки закладів освіти до нового навчального року. Зокрема, виділили кошти на капремонт приміщень для укриттів в семи школах Полтави.
І сьогодні кажу, що можуть батьки третьої, одинадцятої, тридцятої шкіл знати те, що ми розпочали рух про побудову укриття. Це буде мінімум від двохсот місць, але тут надважливо, коли проведуться геодезичні ці всі роботи, там, де е, треба буде визначити місце, де дозволять комунікації, розміри встановити, бо це ж будуть е, роботи, які земельні, да, зрозуміло, це нові укриття, які будуть будуватися. Це перше, але зауважу, що в двадцять п'ятій, в дев'ятнадцятій вже почалися роботи стосовно цієї теми. тринадцята, тридцять перша, тридцять друга, тридцять третя школи. Я радію, капітальні ремонти, у нас вже йдемо перші кроки до того, щоб якби це робити.
Нове будівництво укриття ліцею номер три один мільйон чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Нове будівництво укриття школи номер одинадцять на один мільйон гривень. Нове будівництво укриття школа номер тридцять один мільйон гривень і два мільйони двісті тридцять тисяч гривень капітальний ремонт підвальних приміщень теж укриття в закладах загальної середньої освіти номер тринадцять, тридцять один, тридцять два і тридцять три.
Серед інших питань порядку денного – підготовка житлового фонду та об'єктів комунального господарства міста до роботи в осінньо-зимовий період.
У Пирятинській громаді стартував молодіжний обмін «Віднова ю ей». Організували його в рамках програми залучення молоді до відновлення України. Пирятин в ці дні приймає молодь з Чернігівської, Сумської, Кіровоградської, Харківської, Запорізької, Вінницької та Полтавської областей. Учасники обміну разом облаштовують майбутній молодіжний простір – осередок для молоді всієї громади. Також у програмі майстер-класи, екскурсії на Пирятинський сирзавод, зустріч з чемпіонами світу з греко-римської боротьби, вистава Київського театру «Сузір'я. Народжені бути вільними», спілкування молодих людей з різних куточків України з головою Нацради з питань телебачення і радіомовлення Ольгою Герасим'юк та багато інших заходів. Триватиме молодіжний обмін «Віднова ю ей» до кінця цього тижня.
тридцять молодих людей, десять – це наші місцеві учасники і двадцять – це молодь з усієї України. Нам пощастило, до нас і північ, і південь, і захід, і схід приїхали, і з центру України дуже багато. Це двадцять учасників.
Всього нас тридцять, які допомагають облаштовувати у Пирятинській громаді молодіжний центр.
Мене одразу привабила назва проєкту «Відновлення України», тому що я цим займаюся в своїй сфері. А тут молоді люди, які з'їжджаються з усієї України, у мій рідний Пирятин, який я вважаю центром взагалі усього світу. І тут у Пирятині це відбувається. Тому, коли мене запросили, це був певний час тому, я одразу сказала, що приїду. І мені важливо побачити і переконатися, що я права, що, що наші молоді люди, які сьогодні під час війни думають про те, що вони завтра будуть робити в цій країні, як вони її підніматимуть, які вони підставляють їй свої руки, свої знання, свою молодість, це мене дуже мотивує до життя.
У Полтаві на Східноукраїнському форумі Рад внутрішньо переміщених осіб «Зміцнюємо Україну» обговорили нагальні проблеми переселенців та їх адаптацію в громади. Захід триватиме два дні. На ньому зібралися представники переселенців з чотирьох областей України – Полтавської, Сумської, Харківської та Луганської. Подробиці у сюжеті.
У Полтаві стартував Східноукраїнський форум рад внутрішньо переміщених осіб «Зміцнюємо Україну». Захід зібрав представників переселенців з чотирьох областей України – Полтавської, Сумської, Харківської та Луганської. Протягом двох днів учасники обговорюватимуть шляхи розв'язання нагальних проблем переселенців та питання їх довгострокової адаптації в громади. Розповіла організаторка заходу, директорка з правових питань благодійного фонду Stabilization Support Services Валерія Вершиніна.
Найбільш складне питання – це підтримка зайнятості і створення спроможності саме для того, щоб люди знайшли роботу і почали працювати, тому що це дуже важливо саме для інтеграції. Людина не зможе інтегруватися в нову громаду, якщо в неї не буде роботи.
У Полтавському регіоні планують створити єдиний сайт, де буде зібрана вся інформація для переселенців. У вересні цього року портал мають запустити в тестовому режимі, розповів регіональний координатор благодійного фонду Stabilization Support Services Роман Широких.
Зараз вже він розроблений, зараз ми збираємо інформацію серед громадських організацій, міжнародних фондів, органів місцевого самоврядування, міської ради, всіх, хто співпрацює або працює з внутрішньопереміщеними особами, для того, щоб максимально наповнити цей сайт. Наприклад, якщо внутрішньопереміщена особа захоче віддати свою дитину в дитячий садочок або в школу, да, вона зайде у відповідну вкладку і зможе подивитися перелік шкіл, які є, які умови потрібні, які там документи готувати.
Наступне місто, де відбудеться подібний форум, буде Київ. Організатори планують попередньо провести захід у жовтні.
На Полтавщині правоохоронці вилучили човен із браконьєрськими сітками. За попередньою оцінкою фахівців, завдані державі збитки становлять майже триста тисяч гривень. Під час патрулювання Кам'янського водосховища у межах Кременчука поліцейські шістнадцятого серпня близько третьої години ночі виявили промисловий човен, на якому були двоє рибалок. У човні знаходилися сітки зі свіжовиловленою рибою. Про це повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв.
Поліцейські встановили, що до цього правопорушення причетні двоє місцевих чоловіків тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого та тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого років народження. За даним фактом вже внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті сорок дев'ятої, це незаконне заняття рибним промислом, Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає максимальне покарання до трьох років обмеження волі.
Сьогодні біля Свято-Успенського кафедрального собору Полтави прощалися з двома загиблими воїнами – Сергієм Бедухою та Артемом Шандою, які проживали у Полтаві. сорокадев'ятирічний солдат Сергій Бідуха був мобілізований в липні минулого року. Служив на посаді стрільця стрілецького батальйону. Поліг тринадцятого серпня цього року, виконуючи бойове завдання в населеному пункті Урожайне, що на Донеччині. Солдат Артем Шанда був мобілізований вісімнадцятого березня минулого року. Служив навідником-оператором розвідувального відділення взводу розвідки спецпризначення. Захищав Україну у Донецькій, Сумській, Харківській та Запорізькій областях. Останні місяці служив у гвардії наступу в підрозділі «Спартан». Загинув боєць при виконанні бойового завдання шостого серпня цього року на околиці населеного пункту Роботине Запорізької області внаслідок ворожого мінометного обстрілу. Йому було двадцять три роки. Артема Шанду поховали у Полтаві, Сергія Бідуху в селищі Затурине. Вічна слава і вічна пам'ять нашим героям.
Наше серце сумує, наші очі плачуть. Сьогодні ми прощаємося з нашими воїнами-захисниками, які полегли в війні за власну незалежність нашої держави. Полегли, віддавши життя своє за добробут і майбутнє української нації. Надія наша, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Три школи Полтавщини сьогодні отримали ноутбуки, роутери, мультимедійні комплекси та набори для робототехніки. Допомога українським учням напередодні нового навчального року надійшла від Міністерства діджиталізації Тайваню. Сучасну техніку для навчання отримали Полтавська школа номер шістнадцять, Кременчуцька гімназія номер шістнадцять та Решетилівський ліцей. Докладніше у сюжеті.
п'ятдесят два ноутбуки з гарнітурою, роутери, інтерактивні дошки, набори для робототехніки – усе це обладнання отримали сьогодні три школи області: Полтавський навчально-виховний комплекс номер шістнадцять, Кременчуцька гімназія номер шістнадцять та Решетилівський ліцей. Сучасну техніку учням та педагогам передали від Міністерства діджиталізації Тайваню.
І ми дуже віримо в те, що зараз, розпочинаючи цей проєкт трьома школами у Полтавській області і роблячи цю презентацію у школі у Полтаві, ми таким чином використовуємо таке гасло Організації Об'єднаних Націй, яке має чіткий зміст: ми не залишаємо нікого в біді.
Ми отримали двадцять один ноутбук разом з гарнітурою і набори робототехніки нового покоління. У нас в школі було два кабінети інформатики, але на нашу кількість учнів, уже майже тисячу, цього занадто мало. І тому дуже складно було скласти розклад, і дітям доводилось на восьму урок приходити на інформатику. А за рахунок третього, ось цього новесенького кабінету інформатики, наш розклад буде нормальним, і дітки зможуть навчатися на сучасній техніці.
З новим набором ми зможемо досягти ще більших результатів, ще більш кращих результатів. Також дякуємо за ці прекрасні ноутбуки, які вирішать наші проблеми, такі як вимкнення світла під час повітряної тривоги.
Міністерство діджиталізації Тайваню спільно з партнерами Acer Тайвань та Acer Україна, Полтавською міською та обласною владою, громадськими організаціями та Українським католицьким університетом реалізує проєкт з метою підвищення цифрової кваліфікації вчителів та учнів України. Нове обладнання, переконані організатори проєкту, підвищить якість навчання у школах як в офлайн, так і онлайн та змішаному форматі.
Це комп'ютери, це роботи, робототехніка, це Лего, на якому зможуть вчитися діти. Ми переконані, що вже зараз, коли ми говоримо про майбутнє України, ми, по-перше, маємо думати про те, щоб наші діти отримували хорошу освіту, щоб їм не хотілося їхати за кордон, навіть попри всі складні умови.
Така допомога для комп'ютерних класів вирішить проблеми диджиталізації і сільських шкіл, підкреслив голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Я хочу щиро подякувати уряду Тайваню, Міністерству діджиталізації і особисто пану Джону за те, що цей проект реалізований не тільки в міських школах, але і в сільських.
Ідея забезпечити школи сучасною технікою з'явилася півроку тому, розповіла одна з ініціаторів проєкту Юлія Городчаніна.
В лютому місяці зустрілися ми з паном Джоном за сприяння Миколи Леонідовича Княжицького. Це був його контакт. Ми приїхали з Джоном сюди, подивилися школи, він поцікавився, де найбільше дітей навчається, де найбільше переселенців. І так як шістнадцята школа одна з найбільших в Полтаві, ми обрали саме цю школу, куди би хотілося направити допомогу у вигляді комп'ютерної і робототехніки. І, власне, оце протягом півроку готувався цей проект, погодження з міністерством тайванським, погодження з партнерами, з Асером, компанією, узгодження з вчителями.
Крім цього, в рамках проєкту для вчителів інформатики розробили шестимісячну навчальну програму, навчатимуть педагогів використовувати штучний інтелект і проведуть курс з кодування цифрових технологій, робототехніки та безпеки в інтернеті.
У Полтаві сьогодні працював острівець здоров'я. Там проводили експрес-тестування на визначення рівня холестерину та цукру в крові, вимірювали артеріальний тиск. Захід провели в рамках сьомого урбаністично-культурного фестивалю «Майстерня міста». Подробиці у сюжеті.
Йти в больницю, там треба очереді, настроїтися. А тут дуже вдобно.
шістдесятишестирічний полтавець Іван Григорович, щоб не стояти у чергах в лікарні, відвідав острівець здоров'я.
Безсонниця капітальна.
Ми вимірюємо у людини, чи це наче серце людина звернулася, поївши, це глюкоза крові, це холестерин і е, міряємо артеріальний тиск.
Сахар трохи піднятий, холестерин, да, трохи. Дуже зручно, без ніяких проблем. Я підійшов, пройшов, дуже хорошо.
Острівець здоров'я провели в рамках сьомого урбаністично-культурного фестивалю «Майстерня міста» у центрі Полтави.
До складу цієї мобільної медичної команди входить лікар, медична сестра і психолог. Мобільна медична команда має можливість всім бажаючим, як я бачила, вже сьогодні їх зібралося дуже багато, визначити рівень цукру, рівень холестерину в крові, за потребою зробити електрокардіограму.
Окрім обстежень, полтавцям безкоштовно видавали ліки, розповіла сімейний лікар Марія Гвоздик.
Якщо є якісь відхилення у людей з цих показників, ми призначаємо чи певні дообстеження, якщо немає діагнозу у людини встановленого, і консультація далі, надалі профільного спеціаліста. Якщо у людини вже наявні ці захворювання, вона вже приймає певні ліки, ми коригуємо терапію, надаємо ліки, які приймає. Якщо людина приймає ліки і вони, наприклад, не підходять, ми змінюємо ліки і також надаємо їм медикаменти.
Також на локації «Острівець здоров'я» усіх охочих тестували на ВІЛ-інфекцію, вакцинували згідно з календарем профілактичних щеплень та консультували людей, які хочуть кинути палити.
Це всі новини на сьогодні. Ми продовжуємо стежити за подіями міста й України, щоб оперативно повідомляти вам про них. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті і ар ті пі ел крапка ю а. Бережіть себе. Все буде Україна!